Всіх вітаю! Невеличкий огляд ліхтарика Sofirn HS20. Характеристики дуже, звісно, класні, все добре, 2300 люмен, 136 метрів, USB type -c, ну звісно, без нього зовсім не треба замовляти ліхтарики, і захист від вологи, ну від води. Тобто в дощ ним можна користуватись. Тут IP68. Що йде в комплекті? В комплекті йде акумулятор. Я раджу одразу його замовляти з акумулятором. Шнур type -c і дві резинки, які, якщо щось трапиться з цими, ось з одної сторони, це на порт зарядки. Це кришечка, і з другої сторони це вже на зміну акумулятора. Значить, ліхтарик дуже непоганий. По управлінню все просто. Включіть це двічі нажати, він зразу переходить в турбо. Як дальній, ось дальній, як ближній. Те ж саме двічі. Якщо просто включити з мінімального, це дальній 10 люменів, а ближній 5, то просто треба нажати. До речі, не знаю, кнопки ніяк не блокуються. Хоча, можливо, як на Sofirnах, це треба нажати 4 рази. Ні, нема блокування. Що не сподобалось, те, що якщо вам треба зарядити акумулятор, то треба зняти оцю кришечку, підключити, ну і ви заряджаєте. Але вона може кудись затірятись, кудись, я не знаю. В общем, не буде у вас кришечки, якщо ви, наприклад, військовий або, не знаю. Ну, це якось не продумано. Що сподобалось, те, що він, коли на зарядці, він світить. Це взагалі круто. Тобто ви можете до нього підключити повербанк, і у вас буде світло дуже-дуже довго. Звісно, якщо ви включаєте, ну, от, наприклад, на 2300 люменів, він у вас дуже швидко перегріється і перейде на режим High, це, здається, 900 люменів дальній і 700 чи 800 ближній. Але і цього світла вистачить дуже-дуже надовго. І воно доволі ярке. Резинка дуже така міцна, ось ця, яка тримає ліхтарик.
Все дуже, дуже круто зроблено. Зараз він коштує район 900 з чимось гривень. І за такий ліхтарик це нормальні кошти. До речі, тут немає збоку магніта. Тобто ви його не зможете нікуди причепити, і це теж, звісно, мінус. Ну, якось так.